Добрий день, любі мої учні! Сьогодні на вас чекає самостійна робота. Отже, давайте зараз подивимося на ваші завдання. Завдання під номером 1. Заповніть таблицю, де S площа прямокутника, А і Б довжини його сусідніх сторін. Що вам треба зробити? Перенести в зошит ось цю таблицю і розв'язати. Пригадайте, якщо нам відома одна сторона прямокутника, інша сторона прямокутника, як можна знайти площу? Або якщо відома площа і одна сторона, як можна знайти іншу сторону? Пригадайте також, що ми працюємо з однаковими одиницями вимірювання. Подумайте, для чого я вам про це нагадала. За це завдання, за правильно оформлене і розв'язане, ви отримаєте 2 бали. Наступне завдання теж оцінюється в 2 бала. Потрібно знайти площу квадрата, периметр якого дорівнює 64 см квадратних. Подумайте і розв'яжіть як задачу. Не забудьте слово відповідь записати. І останнє завдання у 8 балів оцінюється. Потрібно обчислити площу і периметр фігури. Візьміть одну клітиночку за 1 см. Отже, наприклад, давайте зараз подивимося на прикладі першої фігури. Три клітиночки в одну сторону, отже, це 3 см. І скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6 клітиночок. Да? Отже, це прямокутник зі сторонами 3 і 6 см. Потрібно знайти його периметр і площу. Далі, як працювати з оцією фігурою? Да? Нагадаю, що можна поділити на дві фігури, да? Два прямокутничка. Ось один прямокутничок, я його зараз заштрихую в одну сторону. І ось інший прямокутничок, я його заштрихувала в іншу сторону. Можна знайти периметр першого, периметр другого, потім їх додати. Площу першого, площу другого, потім їх додати. Отже, не забувайте, як знайти периметр, як знайти площу, як таку задачу оформити в зошиті. Давайте домовимося, що оце буде перший прямокутничок, ось це другий, ось це третій, ось це четвертий. Отже, поставили завдання 3, а потім 1 дужечка і знайшли периметр площу. 2 дужечка, знайшли периметр площу і так далі. Отже, не поспішайте, працюйте охайно, чекаю на фото ваших робіт і бажаю успіхів!